Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, пенсійний фонд на своєму офіційному порталі цього року ось нещодавно виставив дуже цікаву статтю таку з розрахунками зі всім, як собі збільшити пенсію аж там на п'ятдесят чотири відсотки в кінечному розрахунку говорилося. Ну, як ви знаєте, так, нічого не дається просто так. Тобто для того, щоб щось десь отримати, чимось десь треба, якби, можна сказати, навіть пожертвувати. Тому зараз розповідаю вам усі деталі цього підвищення, як воно відбувається, за що, кому його дають з офіційного сайту пенсійного фонду, який я дуже часто перечитую. І постараюсь вам все роз'яснити, як це працює і що для цього потрібно робити. Тому що п'ятдесят чотири відсотки це доволі немаленька цифра. Так, якщо ви, наприклад, отримуєте три, то будете отримувати майже п'ять. Це такий великий резонанс, так. Тому розповідаю, розбираємося. Давайте по порядочку. А перед тим хотів висловити подяку тим, хто долучився до нашого каналу. Як бачимо, сьогодні число підписників на нашому каналі збігло з сумою міжнародної допомоги, яку видають міжнародні організації. Тільки там шість тисяч шістсот шістдесят, а у нас шістсот шістдесят шість тисяч підписників. І наша ціль, рух до мільйона, дуже швидко прискорився. Дуже багато зараз з вас підписуються на канал, тому що інформація потрібна, інформація така, що дуже важко її ще десь так в зрозумілій формі знайти. І багато хто з вас завдяки ній оформив собі виплати, допомоги. Зараз от переоформив соціальні допомоги, так, і збільшив собі пенсії. Тому давайте так і продовжувати в тому ж дусі. Запрошую до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео. Навіщо це робити? Навіщо взагалі підписуватись на канал? Дивіться, якщо вам якась інформація цікава і ви підписались на той канал, то коли ця інформація буде виходити знову, YouTube відразу вам буде сповіщати, що на тому каналі вийшла от така ще для вас цікава інформація, і ви не пропустите якусь важливу для себе новину. Тому запрошую, а тепер давайте розбиратися з збільшенням пенсії аж на п'ятдесят чотири відсотки, ну там не, не лише настільки, може й менше бути, може ще більше, но тим не менше розбираємося по прикладах, наданих в Пенсійному фонді України. Як ми знаємо, сьогодні в Пенсійному фонді України значно спростили процедуру надання документів і виходу на пенсію. Тобто, якщо ви досягаєте пенсійного віку, так, шістдесят років, і у вас вистачає стажу, наразі от уже з першого січня ми знаємо, так, збільшується цей стаж, і це буде не менше тридцяти років. Якщо у вас це все збігається, то пенсія призначається вам автоматично. Но якщо ви хочете збільшити свою пенсію, то ви можете ще трішки попрацювати. І тоді пенсія зростає кратно. В якій кратності вона зростає і наскільки це збільшує потім виплату вашу. При призначенні пенсії з відстрочкою основний розмір пенсії збільшується так: на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, в разі виходу на пенсію на термін до шістдесяти місяців. Тобто, якщо ви перепрацьовуєте шістдесят місяців, то кожен такий місяць перепрацювання додає до вашої пенсії нуль цілих п'ять десятих відсотка. Зараз я в прикладах, там в сумах все детально розповім. Якщо ж ви більше шістдесяти місяців, то кожен місяць перепрацювання збільшує ваш, вашу пенсію уже на нуль цілих сімдесят п'ять десятих відсотка, майже відсоток. Таким чином, давайте до конкретних прикладів. Таким чином, якщо людина відстрочить свою пенсію, наприклад, на рік, то її пенсія зросте на шість відсотків. шість відсотків – це шістдесят гривень з кожної тисячі. Якщо ви на рік вийшли за пенсію, так і пізніше, і ваша пенсія десь в районі три тисячі гривень, будемо брати така, яка зараз в більшої половини українців, то три тисячі гривень множимо на шість відсоточків і бачимо, що сто вісімдесят гривень ви будете отримувати уже додатково кожен місяць. Якщо ж ви на два роки пізніше вийдете, то вже дванадцять відсотків, тобто з трьох тисяч дванадцять відсотків, це вже триста шістдесят гривень додатково кожен місяць до пенсії. А от якщо ви вийдете на пенсію пізніше аж на шість років, оце те, про що я говорив, чим потрібно пожертвувати своїм віком, так, своїм життям, тобто виходите на заслужений вами відпочинок набагато пізніше, то ваша пенсія зросте аж на п'ятдесят чотири відсотки. І таким чином, замість, ну, умовних трьох тисяч ви будете отримувати уже п'ять. Бачимо, що перспектива доволі така заманлива, тим більше, що ви самі писали в коментарях, що багато хто з пенсіонерів продовжує працювати і після виходу на пенсію, тому що цієї пенсії відверто не вистачає, тому е, отакий алгоритм є для тих, хто вирішить далі працювати, доволі таки непоганим. Но там є нюанс: для того, щоб цей алгоритм діяв, вам потрібно в пенсійний фонд написати заяву, щоб вам пенсію не призначали автоматично, тобто, що ви відстрочуєте свою пенсію. Це для тих, у кого є відомості про стаж, а для тих, у кого стаж в трудових книжках і він не оцифрований, то і не буде вистачати пенсію, ну, стажу для пенсії, тому потрібно Не писати заяви вже, але дізнатись в пенсійному фонді, чи вам не призначили автоматично. І коли ви не подаєте заяву на пенсію, то вважається, що ви автоматично хочете її відстрочити. Тобто, в тих людей, яких відомості про стаж є, потрібно писати заяву про відстрочення, а в тих людей, яких нема відомості про стаж, то потрібно писати заяву про призначення пенсії, якщо ви хочете вийти. А якщо ні, то автоматично буде вважати, що ви її відстрочуєтесь. Тобто все навпаки, так? І тоді ваша пенсія буде зростати отак пропорційно. Но багато пенсіонерів все-таки вибирають той варіант, коли вони продовжують працювати, наднормовий стаж їм враховується, і вони разом з тим оформлюють собі пенсію і отримують ще й пенсійну виплату, зарплату і пенсійну виплату. Так, це також можливий такий варіант, він є прийнятним, він є непоганим, але тоді ваша пенсія не зростає уже на ці відсотки. Лише додається за наднормовий стаж, це в районі там двадцяти двох гривень наразі за кожен рік наднормового стажу. А тут бачимо цифри, що за рік наднормового стажу ви отримати будете приблизно на сто вісімдесят гривень більше. Там двадцять дві, тут сто вісімдесят. Ну, це вже кожному пенсіонеру, знаєте, самостійно вирішувати, як йому поступити в тій чи іншій ситуації. Чи працювати і не отримувати пенсію, чи працювати і отримувати і заробітну плату, і пенсію, чи, можливо, просто взагалі вийти на пенсію і відпочивати, так як все життя пропрацювали, тридцять років стажу – це доволі не шутка, так, а до дві тисячі двадцять восьмого року цих років потрібно буде вже тридцять п'ять, не менше. Про це я розповідав раніше на каналі Народна Думка, там є, да, як збільшується стаж з кожним роком. Ой, ще така тут приміточка була, що для збільшення враховуються лише повні місяці. Якщо ви не допрацювали місяць, то він не враховується. Це також варто зазначити, тому що багато людей змінюють місце роботи, і от коли там неповний місяць, то там може три-чотири таких неповних місяці не додатись, а по піввідсотка та й якихось два-три відсотка до пенсії вже відпадає. Тому будьте уважні, спостерігайте за інформацією, я ж буду вам її старатися якомога правильніше і вчасніше розповідати. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка.